Вітаю! В ефірі перший випуск «Ротарі новин». У студії для вас працює Тетяна Свілая. Сьогодні у програмі: зустріч губернатора дистрикту 2230 Барбари Павліш із харківськими ротарійцями. Відкриття нового Ротаракт клубу. Семінар «Міждержавні комітети та ротарійський етнофест у Черкасах. Ротарі в Україні. Погляд в історію з Яною Танцюрою у постійній рубриці «Історія Ротарі». Про ці та інші події у продовженні випуску. Губернатор дистрикту 2230 Барбара Павліш відвідала Харків та взяла участь у засіданні ротарі клубу «Харків Мрія», що проходило у конференц-залі готелю «Харків Палас». Під час зустрічі ротарійці клубу розповіли про проекти, над реалізацією яких працюють сьогодні. Губернатор дистрикту привітала із приєднанням до ротарійської спільноти чотирьох нових членів клубу та урочисто вручила їм ротарійські значки.
В прошлом году ротарианцев прибыло 47 тысяч, и в этом году уже 20 тысяч ротарианцев в мире прибыло. Так что мы развиваемся. Это наше движение будет развиваться. И китайцы начали создавать клубы. У них как клуб создан не так 20, как у нас, но 80.
Як повідомила Барбара Павліш, остання підсумкова конференція дистрикту 2230, що об'єднує ротарі клуби України, Польщі та Білорусі, відбудеться у польському місті Гдиня 17 червня наступного року.
Барбара Павліш – перша жінка-губернатор в історії дистрикту 2230. Народилася 6 листопада в місті Гдиня, випускниця факультету міжнародної торгівлі та морського транспорту Гданського університету. Після дипломних курсів менеджменту Вищої школи підприємництва і управління імені Леона Козьмінського та педагогічних курсів у Гданській політехніці. Займається господарською діяльністю в області продажу страхування та комп'ютерних програм. В Ротарі з 2002 року. Була чартерним президентом Ротарі клубу «Сопот Інтернешнл». В 2009-2012 роках виконувала обов'язки асистента губернатора. Володар відзнаки Пола Гарріса з одним сапфіром. В каденції 2014-2015 років Барбару Павліш обрали губернатором дистрикту 2230.
Перший у світі ротарі клуб було створено у Чикаго у Сполучених Штатах Америки 1905 року. Про те, як розпочинався ротарійський рух в Україні, розкаже Яна Танцюра.
Ротарійський рух на території України існував ще до Другої світової війни. Про це за кілька секунд.
Перший український ротарі-клуб був створений 1928 року в Ужгороді, другий в 1929 році в Чернівцях. В 1935 році був започаткований ротарі-клуб «Львів». В 1939 році українські ротарі-клуби свою діяльність припинили. Це було пов'язано як з початком війни, так і з політикою комуністичної партії щодо громадських організацій. Відродження ротарійського руху в Україні припадає вже на часи незалежної української держави. На сьогодні в Україні діє 44 ротарі-клуби у 26 містах.
Отримала свій розвиток і молодіжна ротарійська програма «Ротаракт». Про Ротаракт клуб нового покоління, що відкрився у Харкові, наступний репортаж.
Вони молоді, енергійні, соціально активні, налаштовані на добрі справи. У Харкові презентували новий Ротаракт-клуб «Харків Мультінешнл».
Эти ребята имеют возраст примерно 25 лет. Это топ-менеджеры, это такие очень популярные люди в Харькове, ведущие, которые имеют свои программы, бизнесмены, вообще общественные деятели. Это абсолютно новый уровень Ротаракта. Я даже скажу, что это больше new generation, то есть это новое поколение Rotary.
С этого колокола начинается в мире каждое заседание любого клуба. 1 200 000 человек начинают свой ход событий и крутить этот земной шар туда, куда ему положено крутиться, именно с этого колокола. Теперь вы в семье.
Мы поздравляем вас с получением вот этого атрибута. Теперь официально начинается ваша жизнь.
Служіння суспільству понад усе. Так звучить головний девіз ротаріанців. Молоді люди, які об'єдналися у Ротаракт-клуб «Харків Мультинешнл», довели свою готовність служити інтересам добра та толерантності ще до того, як було офіційно оголошено про створення клубу. Протягом року вони брали активну участь у втіленні у життя масштабних ротаріанських проєктів.
Ну, в первую очередь, глобальный проект делал наш спонсорский клуб «Rotary «Звездное лето». Мы помогали его проводить, и мы непосредственно создавали видеоролики об этом проекте. Мы помогали распространять информацию, а также мы создавали фильм, благодаря которому остальные клубы смогут узнать, как именно в своих городах можно провести подобный проект. Также мы создали ролик о том, насколько необходима на сегодняшний день вакцинация от полио в Ukraine. И этот ролик сегодня будет впервые представлен здесь.
Особливої урочистості святу надала присутність губернатора дистрикту 2230, який об'єднує ротарі клуби Білорусі, України та Польщі. Барбара Павлиш вже 14 років у ротаріанському русі і перша жінка-губернатор в історії дистрикту.
Я бы хотела им пожелать, чтобы эта ротарианская путь, которую они начинают, была для них такая счастливая, чтобы они могли дружиться и чувствовать себя хорошо в новом клубе, в целой ротарианской семье. И как они будут чувствовать себя хорошо, они будут иметь хорошие идеи, хорошие инициативы, чтобы быть подарком для мира. Это наше такое мотто на следующий год.
Серед молодих ротаріанців з Ротаракт клубу Харків Мультінешнл багато творчих, талановитих людей. Вони професійно співають, танцюють, пишуть чарівну музику.
Каждый новый клуб, который создается в ротарианском сообществе, это всегда громадное событие. Всегда съезжаются гости с разных мест, с разных стран, с разных городов. Ну и сегодня много еще дополнительно событий таких интересных. Здесь представлены были две инициативных группы по созданию ротари-клубов из Днепропетровска и из города Харькова. То есть ряды ротарианцев пополняются, я очень рад этому.
Харків Мультінешнл уже другий Ротаракт клуб, який працюватиме у нашому місті. Першому клубу Харків нещодавно виповнилося 20 років. Один з найближчих проєктів молодих ротаріанців – забезпечення робочими місцями людей з обмеженими фізичними можливостями. А загалом у планах багато цікавих та потрібних суспільству справ.
Ротарі клуб Черкаси Центр запрошує на семінар міждержавні комітети та на ротарійський етнофест Черкаси 2015. Головні теми семінару – діяльність міждержавних комітетів дистрикту 2230 та програми молодіжного обміну. Ротарі Етнофест – перший ротарійський етнографічний фестиваль на черкаській землі. Організатори обіцяють незабутнє знайомство із неповторним козацьким краєм, де народилися Богдан Хмельницький та Тарас Шевченко. Черкаські майстрині навчатимуть робити ляльки-мотанки та ліпити гречаники, а місцеві фольклорні колективи покличуть у світ народної музики. Потанцювати та поспівати можна буде від душі. Не забули про доброчинність. Під час фестивалю «Ротарі Етнофест» буде проведено благодійний аукціон. Зустрінемось у Черкасах 27 листопада. Далі у програмі словник ротарійських термінів та наша традиційна рубрика «Ротарі Портрет». Одразу після реклами.
З 27 по 29 листопада Черкаси. Семінар по міждержавним комітетам і молодіжному обміну та Ротарійський етнофест Черкаси 2015. На вас чекають знайомство з легендарним козацьким краєм, майстер-класи народних майстрів, захоплююча концертно-розважальна програма. Організатор заходів Ротарі Клуб Черкаси Центр. Довідки та реєстрація за телефоном +38 050 586 10 76.
Девіз Ротарі. Девізом Ротарі служить вираз «Service above self». Він має кілька перекладів українською мовою. Найбільш відомий – служіння суспільству вище за особисті інтереси. PETS – President's Elect Training Seminar. Навчальний семінар, який щорічно проходить у лютому-квітні для президентів майбутнього ротарійського року. Задача семінару – інтенсивна підготовка президентів, які заступають на посаду з 1 липня, проходить під патронатом губернатора наступного року, надаючи йому можливість особисто познайомитися з президентами та помічниками свого року для конструктивної роботи в єдиній команді.
Вони працюють лише 2 роки, а вже встигли так багато зробити для людей, які потребують допомоги. У рубриці «Ротарі Портрет» розповідь про Ротарі клуб «Харків Multinational».
Ротарі клуб Харків Мультінешнл, який був зареєстрований 2013 року, наймолодший ротарі клуб Харкова. Засновниця клубу Ольга Зміївська.
Первоначально, когда наш клуб родился, мы уже родились с очень большим проектом. Он назывался «Знайди свій шлях», где участвовало 100 девочек из детских домов. Это был мега-социальный проект, который в рамках города уже звучал очень сильно и дал прекрасные плоды.
Сьогодні клуб Харків Мультинешнл об'єднує 18 ротарійців. На його рахунку вже близько 30 благодійних проєктів. Серед останніх – благодійний художній аукціон «Серце віддаємо дітям» та розважально-спортивний турнір «Зоряне літо» для підлітків з родин, які опинилися у складній життєвій ситуації. За підсумками 2014-2015 років на конференції дистрикту 2230 у місті Трускавець Ротарі клуб Харків Мультінешнл був відзначений як найкращий клуб дистрикту.
Більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися у єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращим, дізнавайтеся із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротаріанці». Переглянути програму можна у відповідному плейлисті на цьому каналі. Надсилайте інформацію про події та новини вашого клубу на електронну адресу rotary@koles.tv, і ми розкажемо про них у найближчому випуску новин Ротарі. Наразі це всі події, що потрапили до наших об'єктивів. Владислав Гжещик казав, що добро існує там, де його творять безупинно. Зустрінемось за тиждень.